Дякую. Морква Бондюель – відмінний вибір, адже морква – це джерело калію та провітаміну А. Розморожуємо молоду моркву Бондюель протягом однієї години при кімнатній температурі. Баклажани, помідори, картоплю і цибулю нарізаємо кубиками. Так само, як і м'ясо. Викладаємо його на дно ось такої чудової жаростійкої форми для запікання Pyrex. А тепер солимо і перчимо. А тепер у велику миску викладаємо молоду весняну моркву Бондюель. Це magnifique. Зелений горошок Бондюель. Половину помідорів, чесничок і зелень. А тепер заливаємо все це білим вином. І залишаємо до кінця приготування страви. Повертаємось до м'яса. Поверх нього викладаємо баклажани, картоплю, цибулю і залишок помідорів. Залиємо все це м'ясним бульйоном, накриємо фольгою і залишимо в духовці на годинку-півтори. Подивимось, як наша страва. Très bien. Залишилось додати до цього шедевру мариновані у вині овочі. А тепер тушкуємо у духовці ще 10-15 хвилин. Аса! Хех! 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 Хей! Насолоджуємося смачним та корисним чанахі, приготовленим за традиційним грузинським рецептом. А тепер скажіть мені, я вгадав? Чисте гірське повітря, горделиві красені і довголітні мудреці. Це саме та магія, якої ви зараз прагнете? Ну от бачите, готувати страви грузинської кухні дуже просто. Бон аппетит!
Невідомі раніше традиції та далекі країни стали ближчими. А головне, ви побачили, як легко поєднуються смак та користь. Варто тільки додати фантазію, цікавість і трохи кулінарної магії. Вуаля! Повертайтеся до нас з новим настроєм і відкривайте для себе країни і кулінарні шедеври.